Я так розумію, що це не перший комплекс, який ви освоїли.
Не перший.
Які ваші враження?
Вау!
Сьогодні ми передаємо перший безпілотний авіаційний комплекс «ШАРК» в одну з артилерійських бригад Збройних сил. Це перший з 25 комплексів в рамках спільної акції «Повернись живим» та компанії ОККО.
Враження дуже хороші, дуже позитивні, і ми насправді дуже раді тому, що ми долучилися до цієї ініціативи.
Цей проект став можливим завдяки нашим партнерам компанії ОККО, а також тисячам, десяткам тисяч українців, які кожного дня заправляються пальним «Пульс» на ОККО, з кожної літри одна гривня якого йде на цей проект.
Я маю сподівання, що ми за місяць вже закінчимо збір на всі комплекси.
Починаю від гвинта.
Ми літаємо вже не перший день, літали на різних комплексах. Поки що зупинились на шарках, тому що це дуже велика якість.
Цей безпілотник є досить ребостійким, його зв'язок дуже важко задавити, і при цьому він може літати гарантовано на радіус в 60 кілометрів. Це радіус, коли в нього є впевнений онлайн-зв'язок. Знаходитись в повітрі до 4 годин. Крім того, він має дуже класний софт, який може трекати об'єкти в онлайні, дозволяє калібрувати інерційну систему таким чином, щоб він міг повертатися навіть в умовах повного подавлення ребом. Має автоматизований зліт, автоматизовану посадку.
Це є проект системний, масштабний. Нам це заімпонувало.
Те рішення, яке ми реалізовуємо, воно в значній мірі унікальне, оскільки поєднує не просто безпілотний комплекс, а останнє напрацювання в безпілотній авіації від українських виробників, повнопривідну машину. І це все поєднане між собою в абсолютно автономну працюючу систему, плюс пакет підготовки екіпажу, який буде працювати на комплексі.
Тут знаходиться повноцінних два робочих місця для двох пілотів. В комплекс входить два літака. Один літак може перебувати в повітрі, другий тим часом заряджатись, потім перший сідає, другий взлітає, перший заряджається. Хлопці так само по черзі можуть відпочивати. У них тут створені всі умови для повноцінної роботи. Літом у них є кондиціонер, щоб їм не було жарко, зимою, щоб не було холодно, обігрівач. Якщо потрібно зашторитись повністю, багажний відсік. Все повністю знаходиться отут і транспортується. Два літака і мачта. Має як автономне живлення, так і може користуватися зовнішнім живленням. Тут є 110, 220, 330. Машина повнопривідна, вона може ось по таку висоту долати водні перешкоди.
Для «Повернись живим» цей проект був наймасштабнішим, найбільшим, найнасиченішим з точки зору всього того, що ми робили в попередні роки.
Саме реалізація таких великих масштабних проєктів може щось кардинально допомогти.
Цей проект в значній мірі став рольовою моделлю для інших бізнесів, яких ми закликаємо долучатися до допомоги Збройним силам і підтримувати наших захисників.